Вроди. На серці залишили шлями сльози Ніколи не забудемо ніколи Другом ми взяли кожен зброю, хтось автомат, хтось злобом борить, приймайтесь наші люди ви вихороб. Слава Україні, українці борять Я за дівчатам завою. Ця ними правда, за ними весь вік, ми об'єднались, болю за підсхід. Не плечний, мамо, я верну живий, Україну нику Божий збережи. І вам за вас і нігорі, кривою, куці, і вам лицарі.